Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Загалом за кілька хвиль атак з вечора 5 по ранок 6 серпня 2023 року противник застосував 70 засобів повітряного нападу. Протиповітряною обороною знищено 13 крилатих ракет «Калібр», 17 крилатих ракет Х-101, Х-555, 27 ударних БПЛА «Шахед-136», 131. Щодо кинжалів, повітряні сили мовчать. Під ударом, на жаль, знову опинилася Хмельниччина та аеродром Старокостянтинівка. І хоча величезна кількість ракет було знищено, все ж попадання були. В той же час з території Білорусі також вперше за довгий час летіли ракети і дрони. У відповіді на це на аеродромі Гомеля у військовій частині та на ракетних складах пролунали надпотужні вибухи одразу після того, як в Україні почали відбої. Телеграм-канал «Білоруський партизан» пише, що залпи із Сум та Чернігова змусили заткнути пускові установки на території Білорусі. Є втрати серед операторів росіян. В Білорусі пролунало понад 12 вибухів. З погляду Росії і Кримський півострів, і Білорусь є не більш ніж плацдармами, з яких агресор в перспективі готовий атакувати Європу. Про це в своїй колонці пише колишній посол України в Мінську Роман Безсмертний. Ці плацдарми об'єднує лише одне: їхнім об'єктом атаки в залежності від тієї чи іншої ситуації визначено Україну. У всьому іншому вони розходяться по завданнях, тому що для плацдарму Білорусі об'єкти атаки – це англосаксонський регіон, скандинавський регіон, Північна Європа, а для плацдарму у Криму – Балкани, Південна Європа, Середземномор'я, переконаний дипломат. Ідею, що ЗСУ спочатку мають вийти на північно-східний кордон, а потім вирішувати питання з Білоруссю, він вважає помилковою. Крим і Білорусь як плацдарми з української сторони повинні мати тотожну оцінку, і для того, щоб полегшити способи, методи враження Кремля, потрібно поставити крапку по Криму і по Білорусі. Те, як зараз розвивається ситуація навколо Криму, тільки підтверджує правильність цієї позиції, зауважив він, нагадавши, що по півострову поки завдано лише пробних ударів. На думку Безсмертного, багато спільного є між самоназваними керівниками цих підпорядкованих Москві територій Сергієм Аксьоновим та Олександром Лукашенком. В них однакові схеми роботи та завдання, що ставляться Кремлем. Білорусь на сьогоднішній день перебуває фактично у тотожному Кримові статусі. Формально вона ніби держава, що перебуває у стані війни з Україною з точки зору міжнародного права, тому Україна має право щодо Білорусі діяти так, як діє щодо Криму, завдавати ударів по точках, аеродромах, що нині застосовуються як військові об'єкти інфраструктури для атаки по цілях в Україні, написав автор. Розтягування у часі російсько-української війни призведе до того, що вона переросте У регіональну, а потім у континентальну і глобальну. І тоді РФ використає проти Північної Європи ракетні комплекси та системи ППО, розміщені у Білорусі, вважає експосол Відтак. За його словами, удари по білоруських базах, звідки йдуть атаки по Україні, будуть відповіддю на агресію і виведуть Білорусь з війни. Судячи з того, що зроблено у Криму, в українському військово-політичному керівництві є люди, які розуміють призначення і білоруського плацдарму, припустив Безсмертний. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.